Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Так, в цьому році сіємо ячмінь по весні. Е, город був виораний на зиму. Культивірувати ми його не культивірували, просто розкидали зерно вручну. Попробуємо присипати його боронами. Як в добрі часи, як зараз пам'ятаю, був я маленький. Тягали спочатку ці борони кіньми, потім тягали таким невеличким трактором Т двадцять п'ять. І як же ж красиво потім з города забирав трактора, той же самий кінь, що ізначально тягав ті борони. Гарно було. Тому приступаємо до роботи, ставимо лайки, підписуємося на мій канал.